Україні, як у старому відео я обіцяв, що покладу прапор на дишель, так я і нині зробив. Ось, дріт шістерка, взяв такі дві штуки, дві ланки і так зробив, аби він се запихав. На кобилах ще треба доробити, бо то а подовше дати дротики, поки прапора вище стоять. Але я би більше подумав, що такі то те і забити на хомут. Такі штучки на хомут позабивати, і я тут зробив. От той во Марті забити. І от той во Маші забити. Дві штучки, і прапора будуть догори так стояти. Їдемо по намул ще раз. Є. Їдемо за намулом. Трохи. Що? Ні, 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 ні. Я лиш на лошадку настрою. Що то я з Мартов нині, бой?
А то треба зав'язати було.
А то розв'язаний нашельник. То не той віз. О. Ти тік-ток не пишеш?
Ні.
Не б'є. Хлопці, ще якось ми як європейські номера пизмо поклав, то би взагалі було файно. По кому там сигнал? Там щось збирають. Там ліля є. Єбьо. О, жеребчики. А то вони зараз мають. Більше. Та на початку березня десь, та на кінці. Або може вони перебігали, ми їх менше?
Є, та я там ще врізав три пластини, позапихаєте такі прапора. Айки, пацани. Прив'яжемо мулу трохи.
Ні, то але треба буде сіяти. Вішта, вішта, мала, по асфальту.
Віжте. Віжт, віжт, Маша.
Вішта, мала, б'є, що я?
Віжт.
Вішта.
Я їхала, але там намулу нема.
Вішта, б'є, вішта.
Не те, як вона пам'ять має, хло. Віжте. Гайд, гайд.
Хай, хай. Хай.
І все.
Що? Та взяли трохи. Та подивися, вчорашнє відео та й увидиш. Віщ, віщ. Ого. Добре. Гарно. І вітер віше. Стали трошки більшу кару на мулу. Так наперед нині розправили. Вчора трохи менше було. Є віщти! Кобилки на автопілоті у нас. Гайта, Маша.
Гайта, мала, гайта.
Гайта, Марта, що не сачкуй. Велика закигає. Велика сі вкигнула та й. Рррррр. Ліце впали, Богдан. Рррр. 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 Ні, то сплеш. Прапор. А. Зараз покладемо. Рррр. Рррр. Рррр, Марта! О! Рррр. Щось зараз подивимося, що тут з прапором там. Та не впало, не впало. Давай прапора. Зараз покладу. Ой-ой-ой.
Ома, ома, ома. Мала сачку.
Чапай.
Вона вже сі кигає, є.
А ще сі не кигає, а десь як треба кишко, то добре, що десь і мала й кигне, як кишка. Може, не перебігали, та й мала дужче жеребна. Ти звідки знаєш?
Йо.
Ну, ти там не був. Олека вже пильнує, хлопці. Оу, ракетки.
О!
А буде асфальт для вас.
Дивись там.
Я іще. А де ось дошки? Бррр.
А де йде з мене?
Йо. О, видиш? Я не на перемінку йду туди. То має бути, то та ся змучить, то та кигне. Гоу, гоу.
Ого. Взагалі без ще.
О.
Ну, типу запишеш. Ай.
Узнай з Ютуба, скачаєш моє відео ціле і вибереш собі, яке хочеш.
Ти убери.
Треба було брати старі кантери, а ми щось. Потім прапора стоять щось добре. Високі. Гору. А ще той відео знімаю. Я трошки перестаю писати. У руки земно, хлопці.
Йо. Ай, там мала.
Бере так, як мати, але. О, о.
О,
Іщ та Маша, що то є?
Іщ та.
Треба, хлопці, старі. Ми поклав їм прапора на місце. Просто вітер та й хапає їх. Маші ще видко, а Марти низько запхав, так аби не хопив вітер та й не видко. Гоу. Ні, я видко. Ще я хотів нарізати різьбу на шістерці. Зробити таку, купити тут таку гайку, як то вона? Я забув. Аби в дишлі діру і запхав би, і так би той прапорець на дишлі був. І від стрісу гарячих розтане, та кораль льодовая міцна. Вітри у нас. Весела весна. Що там фірма скаже підписчикам? Що не хочеш казати? І від стрісу гарячих кораль льодовая міцна. О, руки терпить. Пацани, нині нельотна погода. Нічого не буде файно видко в інтернеті. Раз раз зніму. Я що байки буде видно. Від хвостин ми вчора поклали нову. На Машу.
І що? А видиш, тепер уже менше забиває. Раз не файнюцько йдуть. Хочу твої сльози сміятися. Колеса сука, а Путін сука. Кобилки ясен, віч.
Віч там, віч там.
Хлопці, вітер віє. Прапор сі закрутив, але кобили йдуть та й помалу ся розкручує. Ой, серце гаряче. Ой, ти пісня, пісня солов'їна, то ти на захід і на схід розкажи, як б'ється Україна за свободу від московських гнид.
Віч там.
Що, поробить чи що? Ми будемо пересівати на них. То вже я не знаю.
Йо.
Ударило муху. Не веле. Віщта Марта, що то є? Марто. Оу. Миколом Леоненко. Він центральну дорогу зараз. Виїзд. Ну, пускай того і тече.
Б'є, б'є.
Гайд, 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 гайд.
Б'є.
Гайд, Богдан.
Але я не сюди. Б'є.
Гайд, гайд, гайд.
Іш.
Молодець, газда. Ой-ой-ой.
Ай.
Яйця.
Ні.
Другий.
Йо.
Вішта, вішта, Богдан, вішта.
Ішта. Ішта ма.
Ей, поки лабаньо.
Ішта, ішта. Ішта.
Що то ти її ліском вона летить? Що? Та ні, не б'єм, але вона ліском то кобили великої, та й вона летить. О, то ракетка, то я люблю таке. Їй не треба розганяти, вона собі так буде летіти, доки тобі треба, доки ти вже її впирати. Але десь у відео чоловіче як з донькою, я їхав по сіно, така була.
Ні, так не треба, хоче швидко. Та ні. Аби ми швидше доїхали. Гай. Жить мене близько. Ти пісня, пісня солов'їна, полети, на захід і на схід розкажи, як б'ється Україна.
Голя, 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 голя. Голя, голя, ма, голя.
Свободу від московських гнид сюди.
О.
Та куди хоч.
О, о.
Казав, ти за рулем, не я. Куди поїдеш, туди поїдеш. О, почі пара їде, як сюди.
Я вижу.
Що, хлопці? Як вони мені туди не викинули, то я їх по 24 години не тримав. Як вони були пусті вже такі.
Гайд, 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 гайд.
Ого, гай, гай.
Гайд, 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 гайд. Гайд. Ого.
Ого, кобилки. А ну, кобилку. Одна і друга, що ви мені скажете? Вічта. Шукаєш? Велика й киган. Вічта. А, пацани, гній бозі. Зіл наметав собі. Ну, то буде зелено. О, я по коням а не по збору.
О, Петро. Що? Ні, ну який. Ой, ти пісня, пісня солов'їна, полете на захід і на схід.
Мала, ти, тебе щось за фосу веде.
<laughs> Я тобі казав, що вона десь буде ся піддавати. Но вона щось і не вкигнула. Так що буде. Та байки інакше. Вона ще не вкигнута, хлопці. Вона якби се вкигнула, вона б вам показала, як то має брати. Ще не вкигнуті дітваки. Що ти хочеш з дітвака? Ну. От, <laughs> котра тепер кине. Ми навіть не обзиваємо. Бо з нами є старший фірман, он ззаду сидить і каже не обзиватися. Ух, тут тікає вітерець знову. Ціна великої кобили 2000 баксів. Приїжджайте, забирайте. Велику кобилу. Жартую, я не продаю коні ще. Ще лошечка. Вже не лошечка ніби.
Гай, гай, гай.
Гай, гай, вона забиває.